Більше 2 років країна-терорист здійснює обстріли території нашої держави. Понад 7500 ракет було випущено по Україні від початку повномасштабного вторгнення. Майже 160 тисяч зруйнованих будівель та споруд, приблизно 20 тисяч із них багатоповерхові. Загинули 6 мільйонів свійських тварин. Знищено щонайменше 50 тисяч дельфінів у Чорному морі станом на кінець 2022 року. Країна-терорист продовжує здійснювати свої злочини проти наших громадян та нашого довкілля. Громадська спілка «Досить труїти Кривий Ріг» занепокоєна масштабами наслідків воєнного впливу, знищення культурної спадщини та екологічним станом України. Ми займаємось проблемою відходів руйнації. Ми аналізуємо вплив воєнної агресії на стан довкілля. Ми готуємо доказову базу для притягнення російського агресора до відповідальності за вчинення воєнних злочинів. Наталія Володимирівна Зубар, учасниця коаліції «Досить труїти Україну», українська вчена фізик, IT-фахівець, громадська діячка, правозахисниця, журналістка, редакторка та аналітик і фахівець з інформаційної безпеки, медіаграмотності та протидії інформаційній війні проти України. Під час широкомасштабного вторгнення Російської Федерації до України в рамках інформаційного центру «Майдан Моніторинг» з березня 2022 року Наталка займається документуванням російських воєнних злочинів на місцях обстрілів у Харкові, пошкоджень внаслідок обстрілів цивільної інфраструктури та житлових будинків. Матеріали документування, які вони збирають, передаються до Служби безпеки України та правоохоронних органів.
The first act of nuclear terror in the history of humankind happened in the city of Kharkiv, Ukraine. Northern district of our city, Piatykhatky, includes the residential area and the terrain of the National Science Center, Kharkiv Institute of Physics and Technology, which hosts a scientific nuclear reactor. The border with Russia is 22 kilometers away. The district had been shelled and bombed with precision-guided weapons for 6 months during February-August 22, which resulted in complete lack of power supply for 40 days in spring 22. We have been documenting the damages to the area in depth.
The nuclear reactor was inspected by the International Atomic Energy Agency, which concluded in November 22 that it had been heavily damaged by shelling during the current military conflict in the country, but without any indication of radiological release or diversion of declared nuclear material. However, I believe there is still a lingering danger of a nuclear explosion and local scale ecological disaster. Why? There is still a possibility of radioactive contamination by further destruction of the nuclear facility by structural fatigue as a result of previous damage. And due to the proximity to the Russian border, shelling and bombing of the nuclear facility can be renewed. There is no mitigation plan shared with the local community. The danger is not understood by the majority of citizens due to complicated technical nature. An ongoing civic monitoring of this nuclear facility is needed to prevent the further contamination.
Ще одна нова проблема сучасності в умовах війни – акустичний тероризм. Віктор Пушкар – наш партнер, який займається питанням акустичного тероризму. Звуки вибухів негативно впливають на емоційний стан здоров'я українців, а особливо мешканців прифронтових міст та військових, які постійно знаходяться під обстрілами. Які наслідки несе ця проблема та як протидіяти? Петро Лисенко, офіцер-психолог, старший офіцер групи контролю бойового стресу в складі 129-ї окремої бригади територіальної оборони в період лютий 2022 по травень 2023 років.
Це викликає зміни в організмі. Людина намагається адаптуватися. Організм навіть підсвідомо адаптується до цього середовища, яке різко змінюється. Оця адаптативна зміна попросту називається стрес. Наскільки сильно організм включає цю реакцію, настільки важкими можуть бути наслідки.
Для воєнного успіху є лише одна ключова умова відновлення. Наразі, станом на 2023 рік, за даними Мінекономіки, в Україні заміновано 5,6 мільйонів гектарів полів. Вкрай важливо їх повертати в користування, адже аграрії вже несуть великі втрати. Роман Пальчиков, учасник коаліції «Досить труїти Україну», голова благодійної організації «Благодійний фонд Перший фонд відновлення України». Займається питанням гуманітарного розмінування.
За інформацією, наведеною Washington Post, для проведення розмінування нашої країни необхідно 750 років. Ми не можемо собі дозволити стільки часу проводити роботи з розмінування. Тому найбільш ефективним засобом, який може дозволити і пришвидшити дані роботи, це є використання машин з механізованого розмінування. Дані машини не тільки пришвидшують роботи з розмінування, а й дозволяють забезпечити безпеку деміньорів. Чому? Тому що більшість цих машин – це дистанційно керовані апарати, які дозволяють працювати операторам на дистанції там 200-300 метрів, що унеможливлює або значно зменшує ризик під час проведення робіт з розмінування. Наразі, звичайно, ДСНС нарощує кількість як і підрозділів, так і безпосередньо деміньорів в даних підрозділах, а також завдяки допомозі іноземних партнерів збільшується і покращується матеріальна база даних підрозділів. Передаються на постійній основі вже і машини з механізованого розмінування завдяки програмам, які впроваджує уряд Японії, Кореї, закуповуються на дані кошти машини там гуманітарного розмінування ДОК-ІНГ та іншим, що дозволяє покращити дану ситуацію і дозволяє підрозділам ДСНС виконувати свою роботу з проведення гуманітарного та оперативного розмінування значно краще і швидше.
Ми закликаємо іноземних партнерів до допомоги. Україна потребує захисту від російського ядерного та акустичного тероризму, допомоги в розмінуванні нашої території та очищенні від відходів воєнної руйнації.